Коли ви бачите, що зазнали поразки, коли справи йдуть не дуже, ви повинні мати сміливість вести перемовини. Україна має викинути, підняти білий прапор і розпочати перемовини з Російською Федерацією. Це Папа Римський. Reuters, Reuters опублікували, опублікувала матеріал з посиланням на Папу Римського. Ви знаєте, слова досить жорсткі й прямі. Але поряд із тим, що ми бачимо з постачанням зброї, а деякі європейські чиновники вже сказали, що не буде постачання, Україна просто втратить можливість оборонятися. Вони прямо це говорять. Ви думаєте, це не знає наш ворог? Пам'ятаєте, колись давно, ще в березні, власне, в березні дві тисячі двадцять другого року, власне, через це дуже багато хейту було в мій бік. Я говорив про, про те, що Україна має е, оцінити той момент, при яких ми можемо ввійти в переговорний процес про зупинку війни. Давайте будемо коректно говорити. Про зупинку війни, бо зараз налетять тут, знаєте, визволи, визволителі польських грядок. Ми повинні знайти момент, де ми найсильніші і маємо найпотужніші позиції. Вони, на мій погляд, були в березні двадцять другого року, березень і квітень. Коли Україна мала повну підтримку, коли повне було постачання зброї, весь світ, весь світ консолідувався. Я тоді попереджував, може настати момент, коли ми будемо не просто в невигідній ситуації, а в плачевній ситуації. В ситуації, коли з нами ще, можливо, і говорити ніхто не буде. І оце, не дай Бог, може статися. Поки чиновники упираються, таке відчуття, наче вони світу не бачать і не розуміють, що відбувається. Може статись так, що ми втратимо не двадцять відсотків території, а тридцять, сорок і так далі. Бо ми чули нашого ворога, який говорив про те, що вони будуть до кінця. А що те до кінця, ніхто не знає, бо е, ніяких кінцевих цілей ми не бачили. Ми бачили різні погрози то Путіна, то е, Медведєва, то Жириновського, про те, що України не буде, і виборів більше не буде, і це останній президент, і так далі. Пам'ятаєте це все діло? Ми будемо на це дивитися як на страшилки. Але те, що щось потрібно робити, і ще раз, я не президент поки що, я не знаю, якою інформацією володіє нинішній президент і чиновники. Якщо вони вважають, що все це не потрібно, ну окей. Будемо сподіватись на те, що є ще якісь плани. Telegram в шапці профілю, там про це докладніше.